162-й день війни. 162-га доба, після якої вся Україна почала ділити життя на до і після. ЗСУ продовжує боронити нашу незалежність. Волонтери продовжують по копійках збирати кошти на армію. А чим займається місцева влада? Покровськ. Остання лінія перед фронтом. Немає і дня, щоб мешканці не чули звуків війни. Другий місяць без газу, щотижня без води. І в результаті бездіяльності місцевої влади без опалення. І на фоні всього цього місцеві можновладці продовжують воювати. Проте не за незалежність, а за бюджетні гроші. Робоча нарада керівництва міста. Ось борець з корупцією заходить до приміщення. Да, той самий, хто повинен контролювати раціональний, відкритий розподіл бюджетних коштів. Чого не робив і до війни. А під час війни годі й говорити. 16 мільйонів з останнього виконкому розчинилися немов у повітрі. Да й 3,7 мільйони на ремонт жіночої консультації, тендер на який провівся з явними порушеннями, також не помітив. Микола Шабельник просто з Маріуполя, а фраза «маріупольські» давно стала номінальною для покровчан. Пробуємо дізнатись, що саме будуть обговорювати. Можливо, все ж таки болючі питання для кожного. А ось і мер поспішає на нараду, проте телебаченню КАПРІ не дуже зрадів.
Знаємо, що у вас сьогодні нарада, чи можливо нам бути присутніми на цій нараді?
Доброго дня. В нас зараз робоча нарада. Ми спочатку проговоримо робоче питання, якщо у вас.
А які це питання, можливо, опалення, консервації будинків? Ще питання одне, Руслан Валерійович.
А давайте після наради, якщо у вас будуть.
Скажіть, будь ласка, одне питання. Звертаються мешканці, де зараз ваш кабінет і де можна людям вас знайти?
Нічого нового, просто зачинив двері. Проте на нараду з'являється ще один персонаж – Сергій Коваленко. Пам'ятаєте? Той самий, кого пов'язують з кураторством темних схем розпилу бюджету. Той, хто довгий час наживався за рахунок платників податків. А на початку війни хутко зник. Чого він хоче наразі та у якості кого відвідує закриті зустрічі?
Сергій Олегович, можна вам декілька питань задати? Скажіть, будь ласка, ви Телебачення КАПРІ, місто Покровськ.
А кто вы? Нет, я занят.
А на яких засадах ви сьогодні були присутні на нараді заступників міського голови та міського голови?
Мы по приглашению міського голови.
А кого ви представляли саме?
Я же вам еще раз сказал, по приглашению міського голови.
Так, а в якості кого ви були? Ви його радник чи ви представник якогось підприємства?
І традиційно тиша у відповідь. Звичайна поведінка для маріупольських можновладців. Краще втікти від відповіді. До речі, так дружньо Сергій Коваленко тікає разом з, так би мовити, головним фінансистом Олександром Добровольським, який курує не тільки бюджетні гроші, але й відповідає за комунальні напрямки. Пробуємо запитати у мера, що забув Коваленко у Покровську.
Бачили, виходив Коваленко Сергій Олегович. В якості кого він сьогодні був присутній на нараді з вашими заступниками?
Да. Сергей Олегович Коваленко – это советник, который работал в Покровском городском совете, и сегодня он представляет наше предприятие. Сергей Олегович Коваленко представляет в городе Покровске сегодня компанию «Метинвест».
Тобто він вже не ваш радник?
На сегодняшний день он является моим, если вы помните, он не штатный был, не На постоянной основе, он не получал заработную плату. Сегодня он, да, представляет наше градообразующее предприятие.
Аби дізнатись, чи дійсно Сергій Коваленко є представником Метінвесту, ми надіслали запит та вказали про всі відомі нам схеми, які так вдало прокручував, так би мовити, куратор з мільярдним бюджетом Покровської громади. З перших днів війни група Метінвест Рената Ахметова та Вадима Новинського спрямувала свої ресурси, щоб наблизити перемогу України. Щодня металурги, гірники, шахтарі та ремонтники підприємств компанії тримають стійку оборону на власному фронті – сталевому. На потреби армії, підтримання національної економіки, допомогу співробітникам і мирним жителям компанія спрямувала понад 1,7 мільярдів гривень. А на містах ми бачимо таких персонажів, які, представляючись працівниками підприємства, не соромляться дерибанити бюджет навіть під час війни. Тобто одні віддають своє, аби допомогти країні, а ось такі забирають бюджетні гроші до своїх кишень. Чи знає про це керівництво компанії? Чекаємо на відповідь. Також нас зацікавила і наявність у чи то радника, чи представника Метінвесту зброї, з якою він завітав на нараду. Відповідний запит ми також направили до правоохоронних органів. А тепер давайте згадаємо, хто ж такий Сергій Коваленко. Прикриваючись громадською посадою радника, він прийшов разом з іншими маріупольцями. І для Покровська розпочалось нове життя. І зовсім не на розвиток. Жодна гривня, жодне будівництво або закупівля не проходила повз цього радника. Ми вже розповідали про схеми, пов'язані з цим прізвищем. Від закупки старих авто у своїх знайомих до підрядників, які ремонтували школи, лікарні та садочки. Мільйони з бюджету він вдало спрямовував у свої кишені. І навіть останні 3,7 мільйона, які виділили на ремонт вже під час війни, це також фірма, яку тісно пов'язують з Коваленко. Тому і спочатку був ремонт, а вже потім тендер під його фірму. На цій схемі тільки частина тих фірм, які пов'язують з Коваленко та які працюють з бюджетом Покровська. Всі підприємці, хто мав справу з бюджетом, добре знають Сергія та його принципи. І у цих принципах на п'єдесталі власна нажива. Тож про себе маріупольські ніколи не забували. Сергій Коваленко також проживав у будинку перевізника Філя. Така собі рукавичка з маріупольських. Разом живуть, разом заробляють. Дуже зручно. Саме у цьому будинку у лютому Коваленко ховав хвору Ідрісову. Ось його машина. А потім, не знайшовши нічого кращого, на швидкій допомозі вивіз її до лікарні. Все для того, аби тільки журналісти не задавали незручних питань. На початку війни куратор та радник зник, а коли на порядку денному з'явились питання евакуації медичного, шкільного та спортивного обладнання, який сюрприз, він знову з'явився на сцені. Чого дивуватися? Адже евакуацією коштовного обладнання займається його подружка пані Ідрісова. Та й 16 мільйонів, які були виділені на останньому виконкомі, також розподіляють його друзі та сусіди Добровольський та Батенко. І в цей же час борець з корупцією пан Шебельник просто мовчить.
Ось така нерадужна картина для Покровської громади. І все це на фоні війни. Покровчани залишаються без газу, без тепла, з обмеженою кількістю води і без місцевої влади, яка буде вирішувати їх проблеми. Бо у місцевих чиновників свої задачі. І, м'яко кажучи, проблеми людей їх не тривожать.